Друзі, вітаємо вас! Сьогодні 5 серпня. Відео буде про кавун. Скажу, їх не так вже багато. До речі, я сьогодні буду поза кадром, а в головній ролі мій малий Ярик. Так. Скажу, у нас то риба, то річка, то ще щось, і ми так потроху, потихеньку кавуни вже свої вирвали. Зривай, Ярик. Ми вже його намітили. Підемо потім до столика і його зважимо. Чекай, Ярик, зараз зірве ще один. Поки що його можеш положити. Зірвемо ще один, а потім зважимо, яка його вага. Це у нас поки що такий найбільший.
Може, кілограма два.
Скільки?
Може, кілограма два буде.
<laughs> 2 кіло? Не знаю, зважимо, побачимо. Так, давайте я вам просто покажу, що ми на сьогодні маємо. Кавунчики, ну, такі, невеликі, бачите? Невеликі, пізні, хоч і садили рано. Отакі є, дивіться ось. Хто знає, чого такий окрас. До речі, зветься він Кримсон Світ. Отакі кавуни, ну і не маленькі, да? Десь був коментар, недавно запитували, не пам'ятаю, чи на каналі в Ютубі, чи в Телеграм, що кавуни зовсім ще маленькі в людей. Ви представте, такий рік. В цьому році такий рік. <laughs> Оце сказав. Що воно все пізно. Що й там є? Бачите, як у нас тут гарно. Лобода така. Це так задумано. Знаєте чому? Тому що буває так, що приходиш зранку, а кавуна вже нема. Десь він полетів. Отакі кавуни. Отут ще заховався. Ось дивіться, які. І так ми потихеньку їх кожен день смикаємо, смикаємо. Тут маленькі, тут ще є ось. Вон тут заховався. Що, Ярик? О, ось великий який. Так, не знаю, говорив чи ні, зветься він Кримсон Світ. І він рожевий. А то я якось знімав відео, то він рожевий і буде. О, диви, який Ярик.
Бухкотить.
Що?
Бухкотить.
Не рви його, ні. Не, Ярик, він зелений. А там з краю є. Ось диви, який великий. М? Диви, який.
Це може бути. Ні, хай ще побуде він. Оце величезний. Можливо, навіть зробимо відео та зважимо потім. Так, що в нас тут? Ще є кавуни. Це ще не все. І ось великі. А ну, що скажеш про цей кавун? Хай, мабуть, побуде, га? <laughs> Жалко рвать. Так, пішли на вихід. Пішли на вихід. Там ще один кавун зірвемо, десь я його там бачив, начебто має бути нормальним. Та зараз підемо до столика та зважимо. Самому цікаво, яка вага його в цьому році в нас. Ну, скажу, в нас такі особо великі не ростуть. Але так на один раз поїсти вистачить. Бери цей кавун. А де ж я ще казав? Оцей ось. Рвемо цей. А я зірву цей. Отакий. Пішли до столика. Що це?
Сливка моя. Перша червона.
Це Ярика маленький город. І перша сливка. Ну що, Ярик, будемо важити?
Да.
У нас, скажу, відео про кавуни виходять на вечір, коли камера погано фокусує.
3 кіло.
3400 це найбільший. А ну клади той. 3400. Ну там є ще більші.
2800.
Скільки?
2840.
2800. Ну що, ріжемо той, що більший, а потім розріжемо менший. Хто буде різати?
Ти.
Га?
Ти.
Я? Держи, бо попадають. Щас розріжемо. Ну що, тепер цей розріжемо.
Да.
Потім попробуємо. Кажи.
Да.
Ну, вони рожеві є, це не червоний. Ті кавуни, що ти брав у баби, ті були червоними, да? А це рожеві. Але вони солодкі.
Ну що, будемо пробувати? Кажи. Давай тобі першу скибку дам. Ну це лучше, да, чим були. Диви як. Клас. Ну що, друзі, пробуємо. Той раз, звісно, кавун був жахливим. А це, я думаю, солодкий.
Солодкий.
Солодкий? Ти й той раз казав солодкий. Класний кавун, але ну, дійсно солодкий, тільки гарячий. Супер, да? Аж тече з нього. Ух, соковитий який. Ну, дійсно солодкий. Кримсон Світ, солодкий кавун. На той рік візьму щось інше, якесь інше насіння і більш так серйозно, ну, хочу серйозно так зайнятися кавунами, щоб пустити їх на продаж. Бо це тут тільки виключно для себе. А дині взагалі зелені, зовсім. Я думаю, з ними діла й не буде. Да, Ярик? Здається, мені вони будуть зеленими.
Я їв дині.
М?
У баби дині їв.
Баба їв? Ну ти їв, а я й не бачив. <laughs> Так, друзі, отакі кавуни рожеві. Звісно, якби ще б вони полежали, бо насіння, бачите, воно не чорне. Але до повної стиглості в нас кавуни, я думаю, не долежуть. А якщо й долежуть, то досить небагато. Добре, на цьому будемо завершувати. Таке коротеньке відео на вечір і вечором знімаємо. Тому далі буде. Всім велике дякую і всім пока.